Не буду зберігати інтригу, просто скажу новину, власне, якій присвячене це відео. Але не цьому, а значно більшому феномену. Я хочу, щоб ви дещо зрозуміли суттєве. Так ось, на Кіровоградщині, це Кіровоградська область, а там обласний центр Кропивницький. Так ось там, там планують закупити суддівські мантії на півмільйона гривень. Це пишуть регіональні новини, причому, ну, суспільне. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що судді – це абсолютно не найбідніша категорія громадян України. Навіть якщо це кристально чистий і чесний суддя, а такі теж бувають, то навіть в цьому випадку цей суддя живе значно, значно, значно більш комфортніше, ніж ви. Навіть якщо у вас є більш-менш якийсь бізнес. Тому що ці люди отримують двісті, триста, чотириста тисяч на місяць і довічне утримання в майже таких самих сумах. Це вже я мовчу за те, що суддям дають багатьом і службове житло, яке потім приватизується, і транспорт, і охорона, і, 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 і багато чого ще суддям дається від держави. Це непогано, це добре, тому що чиновники і не повинні працювати на десять, двадцять, тридцять тисяч гривень. Вони не будуть виконувати свою роботу якісно. Але ми бачили з вами суддів, ми бачили тих людей, які претендували на статус суддів, навіть Конституційного суду. Як прийшла, прийшла людина і не зміг назвати взагалі, коли прийнята Конституція України. І ця людина претендує, претендувала на суддю Конституційного суду. Ви думаєте, його позбавили статусу судді? Ні. Його просто не взяли до Конституційного суду. Але я так підозрюю, що людина далі продовжує виконувати свої обов'язки. Так от, як ви думаєте, в країні, в якій ви донатите, в якій ви допомагаєте військовим, цивільним, переселенцям, тимчасово переміщеним особам і просто-просто намагаєтесь, ну, допомогти там, де ви можете, і тих обсягах, яких ви можете. Як ви думаєте, суддя, суддя з такими доходами може купити собі тряпку яку ми називаємо мантією, собі сам може купити? Ну, скільки вона коштує? Дві тисячі, скільки? П'ять, десять. Може суддя собі купити раз на три роки мантію за десять тисяч? Вона буде вже інкрустована Сваровськи. Може? Може. А чому він це не робить? Чому вони цього не роблять? Вони скажуть, ми не закуповуємо, це не ми, це апарат і так далі. Уявіть собі, що ви, суддя, ви приходите і кажете, мені мантія не потрібна, я куплю за власний кошт. І це не власний кошт, це держава платить, держава оплачує. І ти можеш собі це дозволити. Можеш. Чому ти цього не робиш? Чому ти цього не робиш в умовах, коли країна вся намагається допомагати всім, кому тільки можна? Коли наші військові, ось я ж бачу, скільки зборів ставиться, і це не фейкові збори, багато фейкових зборів, але багато ні. Військові самі ремонтують автомобілі, військові самі збирають собі десь на ремонтування дронів, військові самі собі інколи, не буду що казати, але дуже багато чого за власний кошт, за власний. Я знаю історії, це мені військові розповідали, як вони з своєї зарплати, про яку так розповідали, яка вона величезна, збирали по половині навіть, по четверті, і кидали це в загальний, в загальну масу коштів, для того, щоб щось десь докупити, навіть, навіть озброєння певне. І в цій державі, де йде війна, де не вистачає ні на що, судді з величезними зарплатами, з величезними зарплатами не соромляться, щоб їм на півмільйона гривень купили тряпки, тряпки на плечі, щоб вони судили людей в цій державі. В цій державі, яка й так їм все дала. Я ні в якому разі зараз не звинувачую персонально суддів. Я знаю, що багато серед них нормальних, толкових людей, які служать своїй справі. Але я закликаю суддів Кіровоградської області публічно виступити з вимогою, з проханням, з пропозицією купити, купити мантії за власний рахунок. Я думаю, вони можуть це зробити. Абсолютно можуть. Особливо, як там, на оздоровчі, на лікарняні, на відпускні і так далі.
Можуть це зробити. Зробіть це. Це буде гарно. Це буде гідно. І не робіть це публічно, не робіть це публічності. Просто зробіть так, щоб новина про те, що вам мантії купують на півмільйона, щоб просто ця новина зникла і більше не з'являлась. Я думаю, що можна мантії купити собі самостійно. Я так думаю. Ну а ви, друзі мої, спробуйте описати ситуацію, яка сталася. Тільки я вас прошу, інтелігентно. Інтелігентно. Давайте будемо жити в суспільстві, в якому, попри наші десь помилки, десь наші неточності, недоречності, ми продовжуємо поважати одне одного. Шановні судді Кіровоградської області, купіть собі мантії за власний кошт. Ви можете. Ми достатньо, ми, громадяни України, достатньо платимо вам за вашу роботу. Я думаю, що що-що, а мантії ви можете собі купити самостійно. Це моя точка зору. У вас, звісно, може бути своя. Я завжди з радістю читаю і чекаю на ваші коментарі. Не забувайте підписуватись.